Доброго ранку! У нас 16 травня 2025 року. Я стою над обривом, над безоднею. В Еквадорі, недалеко від Кіто. Між Кіто і його такими пригородами. Тут часто їздять автобуси. Рельєф тут сумасшедший. При такому рельєфі знайти таку ничку — це велика удача. Но я знайшов, ну, потому що потратив время. Хорошо, коли є время, і можна знайти. Я близько до дороги. Тільки що, поки я дописував добивку до вчорашньої серії, моє кофе перевернулося. Ну, там була половинка ще, але я розстроївся, я не догнався, поэтому решив сделать ще маленьку порцію. І вообще, я думаю, що я делаю великими порціями, це кофе можна делать маленькими. То я великими почав робити, коли мені попадалось кофе погане з цими, коли в ньому багато пилюки, дуже важко її відділяти, тоді лучше варити побагато. А це кофе хороше, можна помалу. Огоньок. Такий приємний огоньок. Дрова тут хороші, горять добре. Їх навіть не треба підсушувати. Два городка з названнями непонятними, які називаються Кумбая і Тумбако. <laughs> А за ними ще Піфо село. А далі починається дичь. Я думаю, що якщо я сьогодні багато времени проведу в цьому городі, то я десь там заночую, там я знайшов хороше місце на панорамах. От. А після нього, і воно вже на підйомі, а далі у мене буде уже завтра перевал через високу гору, 3700 перевал. Мені так интересно буде, якщо на тому перевалі кошерно, може там остаться. Вот, если я туда доеду быстро, я могу поставить лагерь, найти місце, поставить лагерь і сходити ще на гору, а потім заночувати там. <laughs> Вот. Я думаю, що теплої одежі в мене хватить. Ну, там буде десь на несколько градусів холоднее. Ну, це не страшно. Вот. Зато я могу поставить рекорд, потому что там рядом есть гора 3200. И до її вершини по прямой там километра 2-3, если там есть пряма стежка. Я не думаю, що там крутий уклон, потому що різниця там 500 метрів. Я думаю, що можна сходити быстро і вернуться, і поставити рекорд. 4200 — це теж хороший варіант. От, менше, ніж 4500, зато круто. І я думаю, що такого у мене більше не буде в житті варіанту. Так що треба подумати над этим. Ну, це таке. Це потом. Сейчас надо решить актуальные проблемы. Я подумав, що якщо я не знайду камуфляжний тент, то я і так обійдусь. Ця клейонка дуже хорошо допомагає. Вона, конечно, трошки дополнительный вес создає, але це ерунда. Я доїду до фініша, там її покину. Тент можна забрати, а клейонку покинуть.
Либо же я все-таки за це время десь куплю новий тент камуфляжний. Я думаю, що такі штуки, вот, инструменты, если что, я тут куплю самые нужные, остальные буду дивитися, може, десь по дороге ще щось нашукаю. Я їх постоянно нахожу на дороге. Ну, конечно, для спиц ключа я вряд ли найду на дороге, а так о, отвертки всякие, вот это вот. Разводный ключ можно запросто найти, если внимательно дивитися. Колумбія страна такая цивільна, і там може багато чого такого валяться на дорогах. Таке. Ну, це побачимо там, по ходу дела. Плоскогубцы очень нужны. Очень, без них вообще никак. Вот таке. Вот. Сейчас решить надо актуальные проблемы. Поремонтировать ролика и купить плоскогубцы. Вот это две самых важных вещи. Остальное такое. Остальное переживем. Якось дошкандибаю до фініша. Кстати, 1100 километров осталось до финиша. В общем, скоро будет 1000. <laughs> Якраз после цього этого високого перевала. Вот такое. Ще інтересний момент. У цьому магазині Тіа, де я ловлю Wi-Fi, йогурт. Він так стоїть 79 центів, а це уцененный за 39. 900 грам. Дуже вкусний йогурт. Тепер буду брати. Дуже класно можна кожен день брати. Дуже. Я вообще, получается, в Эквадоре йогурты классные и дешевые. Отъимся. Отъимся йогуртами и сырами вкусными. В общем, нормально. Ще й м'ясними блюдами <laughs> готовими. От. Можна було і в Перу, але мені якось там то не так, то не так. Взагалі у них там така антисанітарія, ужас просто. Вони готують, тут же рядом якась дохлятина валяється на обочині, мухи кругом літають, такий кошмар. Ужас просто. Короче, обнаружив магазин отакий, купив у них отакий інструмент універсальний. Я думаю, що мені якраз нормально буде. На перше время він мене спасе. <laughs> Він замінить мені і плоскогубці, і розводний ключик. І він у них стоїв дороже намного, а вони мені продали його менше 3 доларів. Якусь скидку зробили, як для своїх, типа. Аж, о, получается. В общем, это зайшов у цей супермаркет Супермаксі. За цим вони мене трошки надурили. То ціна була для своїх написана так 4 долара. Ну, в принципі, это, буду наркотик делать. Набор отверток у них був за 1,5 долара. Так я решил взять. Хай буде. І мяско. Ну, це, короче, это самое, типа, стегно с кусочком спины. Вот такое, вроде хорошо. Вот очередной магазин с Wi-Fi. А тут якраз ось это самое, тоже опять блюдо на 2 доллара делают. Я заказал. <laughs> Параллельно 20-й трассе тут іде трасса через города, которая. И на ней есть велодорожка.
Вот. Ну вот. Вот туда постоянно поворот, и туда можно выехать на основну трассу. А це я їду через город. Тут ще є біциклетні майстерні. Попитаю щастя поменять ролик. Прикольно, я тут в следующем городе по адресу знайшов місце таке. Тут написано ресепшн. Медико. А це, я так понял, воно там ночевать можна. А тут написано Талерс. На этому написано Біке Еквадор. Байк Еквадор. Значить, тут є майстерня якась, я так і не поняв. Короче, вона мені сказала на ресепшені, що тут далі пройти, а там якісь далі пройти, а де тут далі? Там нічого немає, якісь ворота, всі закриті. І це щось таке непонятне. Короче, я через дорогу вертаюсь на трасу. Тут на той стороні тоже якесь написано щось це последняя точка в цьому городі. Если нет, то все. Короче, знайшов я це місце. Тут, оказується, дуже дорогий магазин. Тут трек, сервісний центр у них. Поэтому тут дешевих роликів точно не буде. Короче, самий дешевий, який я знайшов там, в Кіто, були за 10 доларів, тільки два комплекти з двох роликів Shimano. А на що мені Shimano? Ну, от. Мені один ролик дешевий китайський за 1 долар. Потому що у мене переключатель стоїть 5 доларів, нахрен мені ролики за 10. Таке. А так, в принципі, він працює, я на ньому ще можу їхати. Я на ньому вообще до фінішу можу доїхати. Воно так тільки на третій передачі трошки щелкає. А так работає. Тут, кстати, дальше еще, правда, в переулках там надо шукать. Есть заведение, яке вообще називається Центро Цикліста Туризму. Дуже заманчиве название. З'їжджу туди, подивлюсь, що там. Я знайшов це місце, оказується, це дійсно магазин, і тут продаються дешеві запчасті. Я купив у них ролик за 2 долара. От все, тепер заміню. Так уже, наверное, на стоянці. <laughs> В общем, все, всі дела порешал, виїхав на автобан. Сейчас осталось только заїхати на заправку, набрати води. Ну це я вже буду робити там в конце, там село буде, в якому куча заправок. Тому що далі починається дичь, там взагалі нічого нема. Там може бути таке, що 200 кілометрів взагалі нічого не буде, 250. Це кошмар. Ніфіга себе тут каньйон ще. Це такий мост. 300 метрів. І там водопад внизу. Короче, так вот, да. Я же то там это самое. Набрав водички на заправке. Заїхав в последній тутті закупитися, потому що я подивився в інтернеті, на гуглі. Оказується, следующий тутті буде аж перед кордоном.
Ну так вот это. Даже зарядив телефон на последней заправці. Вот. І знайшов оце місце по пути. Я заглядував во всі щелі і знайшов оце місце. Учитывая рельєф, получается опять-таки над бездною. Стою, знайшов таке місце. Причому я потім проїхав далі, тому що те місце, яке я изначально намітив, воно знаходиться отам на изгибе. Вот. Наша дорога заворачує отам, отак іде попід горою. Но оказалось, що те місце загорожене забором, а на панорамах ще забора не було. <laughs> Хе-хе. Отак от. І туди невозможно пролізти. Я там лазив, лазив, потім плюнув, вернувся сюди. Це місце оказалось кошерним. Причому воно дуже хорошо захищене, не видно мене ніоткуда. Натягнув тент, тому що це було дуже важно. Дощ уже йшов. А потом еще йшов всю ночь, а я в промежутках это все делал. В промежутках между дождями встиг поставить все. І нормально. Мені дров хватило і на вечір, і на сніданок, і даже осталось сухих дров підсушених. Так от. А по кілометрам я все заміряв правильно. І якщо б не було підйому, я би встиг сюди доїхати намного раніше. От. Але тут був підйом же ж, я не вчитав цього, що 15 кілометрів від того місця, де я ловив інтернет, це в центрі города, до сюди, але 500 метрів підйома. 500 метрів! Це вам не это. 500 метрів це вообще капець. Я за полдня таки делаю, а тут надо было за час. Конечно, я ошибся. Вот. Естественно, я сюди приїхав уже в 7 часов. Вот. А темніє 6:30. <laughs> Вот так от. Ну нічого, нормально. Підвісив телефон. Він мені освіщав поляну, і я тут все встанавливав з телефоном. В итоге все прошло нормально. Вот так ми заночували.